Слава Україні! Добрий день, everybody.
Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль KIA Magentis, теж народний автомобіль, багато бачу, їздять їх. І в ньому проблема. Цей автомобіль вже у нас був зимою, перед зимою на промивці радіатора пічки. Він не промивається, дуже закоксований, система дуже брудна, тому ми рекомендували дочекатись тепла, а зараз якраз те саме тепло і прийшло. І власник приїхав до нас на процедуру промивку системи охолодження повну із заміною радіатора пічки без знімання торпедо. Отже, займаємось цим автомобілем. Поїхали. Зробили перше підключення на передній радіатор. Включаємо апарат, чистенький. Впала трошки піна, бачимо, є в радіаторі передньому бруд, але на перший погляд не дуже багато. Часом зняли бачок, подивіться, який він. Весь брудний, обліплений брудом. Видно, коли на сонце дивишся. Всередині бруд. Будемо мити. Перейшли на двигун, підключились, перевірили роботу термостата. Термостат спрацював десь на 87 градусах, все чітко. В двигуні більше бруду, є бруд. І хочу сказати, що тут, ну, якби не дуже сильно запущена система, в ній є бруд і все таке, але антифриз уже мав такий відпрацьований колір, і він дуже пінистий такий був, тобто він вже давно своє віджив і просто ще якось там знаходився в якості якоїсь рідини. І якщо так і далі продовжувати було б їздити, то далі все було б гірше і гірше. Не дуже запущено, але вже наполовину, я б сказав би. Далі було б гірше, гірше, гірше і гірше. Це ще ми не підключались до радіатора пічки, до якого ми підключатись не будемо, адже ми його міняємо. Він вже повністю своє віджив. Зараз хочу показати вам таку штуку. Ось подивіться, які патрубки з радіатора пічки. Погляньте просто. Вони там все роз'їло, все згнило, вони просто вже ніякі. Тому радіатор пічки будемо ставити новий разом з патрубками методом розрізання. Перейшли на заміну радіатора. Тут все просто, углублятись в подробності не буду. Розрізаємо трубки. З тої сторони, з правої, тут внизу стоїть датчик температурний, його треба з правої сторони витягнути і тоді витягнути радіатор.
Радіатор уже у нас в руках. Зараз звіримо його з новим, той, що буде на заміну йти. Новий радіатор Hanon. Такий Mando Hanon, Корея. Ну, вони всі там з одного заводу йдуть. Так що немає різниці. Отак він упакований. Отак новий. Дивимося. Зрівнюємо. Ну, точно він обклеєний вже поролоном. Патрубки виходять точно так же. І у нас стоїть задача ще й оці патрубки, які ми розріжемо так же само, ми їх будемо замінювати. Тому що ті заставляти на машині старого радіатора не можна вже. Отак, гарної якості, питань до нього немає. Вже перевірений часом. Ми такий вже міняли радіатор раніше, є наше відео, де ми повністю показували, як робимо заміну такого радіатора. Відмили бачок, подивіться, який чистенький, трошки підсвітив його. Погляньте. Видно, прозрачний аж. Всередині ідеальний. На прохання власника автомобіля ми замінимо тут, подивіться, які тут були тройники газові, вони вже все поїло їх. Бачите, прийшли в негодність. Всі хомути, патрубки, подивіться, які роздуті, надуті, такі старі. Це на газ іде, подивіться, в якому стані. Дубове вже таке все. Тому ми взяли новий комплект на редуктор, шланг, нові тройнички, тройнички з входом 19-19 і на газовий редуктор 16. Нові хомути, все поставимо тут нове. Це вже таке собі відпрацьовані патрубки, тройники треба міняти. Встановили радіатор пічки на місце. Став тут по особливостям заміни трубок, які йдуть на вихід в капот. Тут дуже-дуже важко, я вам скажу, їх замінити. Майже неможливо. Тобто ми тут промучились довго. Оце нижній патрубок, він трошки коротший, бо не входив, а верхній став цілим. Зараз перейду під капотне пространство і покажу, розкажу вам, в чому саме особливість.
Отак у нас трубки замінені, які були, які стали, новенькі. Ну, прямо з цього же радіатора ми їх розрізали і їх поставили. Момент в чому заключається? В тому, що коли ви знімете цей захист і резинку цю, то тут буде овальний отвір. Такий, в принципі, ну, в рамі, в кузові, такий, як ви бачите. І витягнути через овальний отвір дві трубки, витягнути, а потім ще їх поставити. Не представлялось можливим, <clears throat> навіть коли ми вже витягнули їх, якось умудрились, то поставити одну поставиш, а друга немає для неї місця, щоб туди зайти. Приблизно, щоб ви понімали, це з другого радіатора, отакий іде ізгиб, отак, отак, і там дуже мало місця. Тобто їх приходилось трошки рівняти, підгибати сюди-сюди, потім під таким углом 45 градусів так засовувати. Мучились, мучились довго, вже навіть думали, що це просто неможливо, але все ж таки побороли. Тобто заміна трубок, які приходять на капот, повністю виходить новий радіатор, розрізані патрубки, і їх же всі замінили. Без зйому торпедо можливо. Можлива, але дуже важка це робота. Скажімо, ну, мабуть, повторяти її вже не хочеться. Тому бережіть оці трубки, що приходять сюди. Тут вони просто згнили. Уже згнили в дірках всі, і їх неможливо було вже залишати, тому ми вирішили їх міняти. А так, щоб вони тут не згнили у вас і не <laughs> протрухли, і не появилась корозія, вчасно слідкуйте, щоб оці патрубки, які йдуть на пічку, не були надутими. І вчасно тут знімайте, прочищайте їх вокруг, очищуйте, щоб тут не було наростів таких. Іначе вони потім приходять дуже швидко, за рік-два в негодність. Це на корейських автомобілях, на Kia і Сонатах, на них дуже підтверджена отака корозія на цих патрубках. Зараз ми продовжуємо змінювати ці всі тройники і шланги на редуктор. Таким чином ми змонтували один трійник, ще не зажатий. На тройнику у нас хомути звичайні, а від двигуна та на радіатор пічки вже йдуть такі, як потрібно, заводські. Поміняли цей один патрубок, зараз ставимо другий трійник. Хочу показати, як нас вдалося змонтувати. Все красиво, все нове. Отак виглядають тройники, нові патрубки, нові хомути.
Зараз заправляємо антифризом, перевіряємо, як гріє радіатор пічки. Прогріваємо автомобіль, тестуємо, як робить новий радіатор пічки. Подивіться, 81 рубіж подолано, продовжується набір. Ну, дуже класно. Радіатор реально як оригінал. Ну, можливо, там чимось відрізняється, але там тим поролончиком, може, чуть-чуть. Але дійсно по якості відповідає оригіналу. Виробництво Корея. Вже у нас спрацював вентилятор, скидує 82 градуси на обертах. На холостих перевіримо, скільки буде на холостих. Холостий хід тримає 76,7, майже 77 градусів. В залежності, як там зараз термостат відкривається, закривається. Подивіться, 77 градусів на холостому ході. Ідеальний розклад, машина вже прогріта, 5 палочок, все супер. Зараз перевіряємо на підтікання також. Ми вже перевіряли, ще раз вам покажу. Нічого ніде не тече, все акуратненько, все красиво. Зараз зберемо все докупи і будемо завершати. Закінчили ми всі роботи по цій машині, а саме промили систему охолодження повністю та виконали повну заміну радіатора пічки. Радіатор пічки, ось він у нас в руках. Робилась заміна з трубками. Раніше ми на такій моделі KIA Magentis вже міняли радіатор, але просто сам радіатор. Трубки залишались. В цьому ж випадку ми замінили і разом із трубками без зйому торпеди. По складності це занадто складна робота, тому що ці трубки просто не пролазять туди в той отвір. І зараз сюди овальний отвір, я вже раніше казав. Отак у нас вийшло все, ми все ж таки це зробили, але це дуже-дуже занадто складно. Промучились дуже довго, тому бережіть трубки, ще раз нагадаю, що радіатор поміняти можна, а якщо вони тут уже згниють, то все. На просторах інтернету не знайшов ніде, щоб хтось умудрився замінити так радіатор пічки разом з трубками без зйому торпеди, тільки зйом торпеди. У нас вийшло. Також навели порядок під капотом. Трохи було все пильне, грязне.
Антифриз у нас зеленого кольору. Ми використали Хепу G11, зелений концентрат, розбавили з водою. В автомобілі приблизно 8,1-8,2 літра антифризу, тобто концентрату близько 4 літрів потрібно. Ми знаходимося в Борисполі, контакти наші будуть під відео. Маєте якісь проблеми по системі охолодження, звертайтесь, допоможемо, знайдемо вам рішення, зробимо в найкращому вигляді. Дякую всім за перегляд. Поставте вподобайку на підтримку українського контенту. Ми дуже старались, тому нам буде дуже приємно. Всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!